Доброго дня, шановні. Ой, погода вирівнялась. Птиця сиділа закрита. Зараз вирішив їх пустити, але вони ще залиняні. Некоторі вообще там, ось там білий, он, бачите, шия чорноноса, шия вообще. Хочу показати таджиків своїх. Вони ж то сьогодні не в гуморі бігають. Тут три лінії. От. Є нові лінії, які в цьому році я випробую. Ось, наприклад, білих я взяв. Ось, бачите, біле око одне, одне чорне вийшло. Такий він. Ну, він забивався, виходить. О, бачите? Ігри дуже багато. Забивається трошки. Але бачу, вирівнявся, ні. Вирівнявся. Бачите, прокручую. Є моя стара лінія, ось, наприклад, оце на передньому плані і на другому. Ці вже перевірені. І ще одне чорноносе тут сидить теж. Ось оце залиняне. Це моя стара лінія. Таке око гарне. От. Оце молода птиця, це поздняків я там поставляв. Цей самець постарше. От. Цей постарше, він вже був з грою. О, бачите? Опа, він грає. Вони сиділи вже неділю почти закриті. А ці чорноносі, тут є і нова, і стара лінія. Значить, вони білоокі виходять, от, наприклад, як цей. Ось, бачите, світлоокі. Це нова лінія. Це нова лінія. Ну, теж вони летять неплохо, з грою провіряю. Це теж нова лінія. Теж вони летять неплохо, непогано. Розігруються. Це стара лінія моя. А він що-то сильно залиняний ще. От.
Розігруються, грають, летять. Вони непогано грають, просто буває в деяких, вон, бачите, розігруються. Когось гри дуже багато буває, вони починають трошки забиватися. Но проходять стару стадію забоя, потім дуже красочна гра, резко. З винтами, со щелчками. От. Тобто птиця, вон, бачите, розігрується все. Ой, всім гарного дня, мирного неба.